Уже другий рік поспіль ПОСА НАУ організовує для профоргів першого курсу квест по святу. Свято традиційно проходить на території Державного музею авіації.
Посвята профоргів першого курсу – це так званий квест, в якому беруть участь всі профорги 10 інститутів Національного авіаційного університету. Вони відповідно поділені на команди, отримали свої відповідні завдання і протягом одного дня їх виконують, а компетентне журі оцінює.
Це масштабний захід, який в цьому році отримав назву «Мінусові біга», а участь в ньому взяли 80 профоргів із усіх інститутів університету.
Мне очень нравится. Я узнала очень много интересных людей, очень много информации о самолетах, о нашей авиации. Были очень интересные конкурсы.
Погода не завадила гарному настрою. Профорги виконували завдання різного плану, як на логіку, так і на уважність та активність.
У нас зашифровані назви літаків або конструкції літаків, і ми маємо знайти на якійсь частині цього літака код, і потім показуємо цей код, що ми його знайшли.
Всього взяло участь 8 команд з усіх інститутів НАУ.
У нас есть одно предположение к одному, но только мы никак не можем найти рассадку. Мы нашли код, но мы не можем найти рассадку к этому коду.
Нам нужно найти ответ, почему темная личность это правильно, то есть военная. Там, где был код.
По-перше, потрібно було в кожному реченні знайти по одному слову, і з цих трьох слов або з чотирьох знайти літак. Ми його знайшли.
Студенти отримали переможні номінації та заохочувальні призи. Командний дух та бажання перемогти допомогли команді Air Team зайняти перше місце, а в якості подарунків отримати сертифікати на футболки авіаційного. Захід допоміг об'єднати та здружити профоргів всіх інститутів. Профком студентів НАУ запевняє, що попереду ще багато різноманітних проєктів. Віталій Куздровський, Ярослав Лисак, Олександр Бевз, Фокус НАУ.